Так, зараз буде щось цікаве. Я хочу пончик. Приготуйте мені пончики. Та це легкість. Okay. Так, так, буде зроблено. Гарний вибір. О, вони вже почали готувати. Що ж, тісто готове. Виріжемо пончики спеціальною формою. Три штучки буде якраз. Настав час розігрівати пательню. Awesome. Головне виставити правильну температуру. Наливаємо побільше масла. Виглядає просто. Ну, добре. Хопа. Тома, не доводь бабусю до інфаркту. Спокійно, все схоплено. Що там у нас далі? Олія, точняк. Думаю, скільки буде достатньо. Тепер чекаємо, доки нагріється. Що? Ви вже зможете? Ну, гаразд, значить, теж покладу. Один, два, три. Жах. Олія бризкається і кусається. Томе, навіщо ти так багато його налив? Отаконі. Потрібно рятувати мої пончики. Який жах? Здається, щось пішло не так. Мої пончики зіпсовані. Ні, Це провал. Ну, не переймайся, дорогий. А ну вас! А ось мої пончики майже готові. Буду їх прикрашати. Виріжемо тут. Ага. Людина їсть очима. Тому зовнішній вигляд це найголовніше. Все повинно бути гарно. Вілісимо. Так, так, досить непогано. Але мої пончики все одно будуть кращими і без прикрас. Ось так. Які ви молодці, ну а я я вигадав трохи сиру Ось так. Супер. І залємо його у форму для пончиків. А для прикраси візьму мій улюблений Читос. Небагато робити молотком. Він взагалі знає, що таке пончики. Є. Використаю його в якості обсипання. Ну-ка, повинно вийти чудово. Гарно виглядає, але чогось не вистачає. О, бабусь, можна я візьму в тебе це? Ну, гаразд, бери. Okay. Дякую. Пательню можна викинути, а ось плита знадобиться. Далі мені потрібна фольга. Так, загорну мої сирні пончики і відправлю їх прямо на плиту. Залишилося трохи зачекати. Схоже, все готове. Можна подавати. Краса! Ну, що там у вас? Ух ти, які класні! такі які різні. Почну з цих. Виглядає апетитно. Ого, а всередині ще й начинка. Це і справді смачно. То що у нас Окей. тут? Симпатично. Спробуємо. Це що? Просто пончик? Якось не дуже. А це що? А ну ка, ух ти! Та це ж сирний пончик. Це просто приголомшливо. Все-таки солодке я люблю найбільше. Шеф, ти перемогла. Так, так, я таки знала. Що ж, наступний лот сендвіч. Без проблем. Ну ні, ти мене не обіграєш. А, це я знаю. Але я зроблю солодкий сендвіч. Мені знадобиться трохи нутели. Так. Намазуємо. Готово. А далі мені потрібні... Мело так ідеально. І, звісно ж, шоколадка. А ще додамо райдужних мармеладок. Обов'язково треба додати соус. Буде солодко і дуже смачно. А головне, гарно. Ось і готово. Так. Трохи присиплю для краси. Готово! Жа, скільки цукру! Зроблю я звичайнісінький сендвіч, небагато шинки та сиру. І залишилося все це лише підсмажити. Чудово Okay. А зараз перевернемо і скоро буде готово oh, Боже, жодної оригінальності. Так, хлібчик гарненько засмажимо. Перфекто! Листя салату. Помідорки. А тепер Сендвічі без м'яса. Що це? Мій секретний інгредієнт. Равлики французькою. Ось так ось. Який жах. Потрібно звільнити цих красунь від панциря. Мені зараз стане погано. Фу, ніколи не зрозуміється вишуканості. Який жах? Ще якісь мушлі. Ці міді чудово підійдуть моєму сендвічу. Ну і гидота фу, який жах? Це називається висока кухня. Чогось не вистачає. Точно, сир блю. Він чудово поєднується з морепродуктами. Ну, все, це остання крапля. Бабуся, не виликайся. Ну от, і готово. Кошмар якийсь. Ну що, ви готові? Ух ти! Який класний сендвіч. Почну я з цього. Ой, фу. Що це тут таке? Ледота! Жахливо! Це виглядає більш апетитно. Спробую! Смакота! Я дуже люблю солодке. Дуже смачно. Так, ну і останній! Яка смакота? Это супер! Бабуся, ты молодец! Смакота, витаю тебе! Ура, ура! Ну и что там далее? А теперь я хочу Цезар. Круто! Ну, нарешті. А це що? Ну, почнемо. Різати помидоры важче, ніж здається. Ну, що це таке? Ну, тримайтеся, помідори. Я зараз з вами так розправлюсь. Гей, що ти робиш? Акуратніше, юначе. Це ж так просто. Ось, дивись. Раз- і два. Раз- і два. Раз- і два. І все. Все порізане. Додаємо листя салату. Та й куди ж без курочки? Та й побільше. Чудово! Чудовий салат! ці дилетанти! В мене є ідея. Трохи свіжої рукави! Та секретно суміш. Все в блендер і гарненько взбиваємо. Запускаємо. Чудово! Ось і готово! Велика ручниця. Знадобиться невеликий сутейник. Виливаємо в нього всю жижу. Та що вона взагалі таке робить? Гадки не маю. Дивно, ну добре, неважливо. Великий шприц та трубочка. І відбувається манія. ковбаска за допомогою молекулярної кухні. Okay. Додамо листя салату, помідорки. Ну і, звичайно, шкурочку. Такі шматочки цілком підійдуть. Також потрібно додати трохи сухарків. Вони завжди додають приємний смак. Ну і, звичайно ж, сир. Готово! Точно, мама не забула. Треба натерти трохи сиру. Ось так. Гей, що відбувається? Різати овочі так весело. Ну ось, знову в мене нічого не виходить. Вигадав, у мене є класна жуйка. Використаю її в якості листя салату. Окей. Виходить дуже симпатично. Прикрасимо блюдо мармеладним попо! Додамо маршмеллоу! та мармеладних черв'ячків! Ось вам і весь салат. Все готово. Повний несмак. Люба, ми готові. Ну, подивимося. Okay. Почну з цього. Е, а що це? Ой, фу! Ну і погань. Однозначно ні. А тут у нас що? Ну ка Ну так, звичайний салат, нічого такого. А тут це щось цікаве. Ух ти! А ось це дуже смачно. Це однозначно переможець. Ура! Так, перемога! <кліпло> <кліпло> Чур, першим крутити буду я. Клас! Ціла купа різного морозива. Про таке тільки мріяти можна. Кейт твоя черга крутити. Щось у мене голова закружилася Що ж там випало? О, ні. За що мені така кара? Перці ж такі гострі. Я навіть не зможу скуштувати смачний тортик. Awesome. Так, твій торт з кожним перцем виглядає все небезпечніше. А ось морозова лише прикрасить тортик, тому що воно яскраве, красиве і дуже смачне. Awesome. Я навіть знаю, як зробити тортик ще красивішим, побудувати на вершині паску. Bingo. Моє морозиво якраз у відрі. А ще буде круто зробити торт ще вищим. Наприклад, за допомогою кульок кульоморозова. Ого! Який високий! Це ти ще не знаєш, наскільки він смачний. Зараз я спробую шматочок і дуже докладно опишу. Приголомшливо! Як я й думав, дуже смачно. Кейт, може, ти хочеш спробувати? Please. Звичайно, хочу. Хочеш, але не отримаєш. Навіщо тобі мій торт, коли на тебе чекає такий великий тортик з перчиками? Приступай! Сподіваюся, не влаштую пожежу після пари укусів. Побажайте мені удачі. <плес> рот горить, який жах! Я більше ніж шматочка до родини не візьму. Це справжнє катування. А так, тоді йдемо до колеса покарань. Подивимося, яке покарання випаде тобі. Awesome. Та баско! Тобто мені доведеться зробити твій торт ще гострішим. А допоможе мені у цьому соус та баско. А що ти робиш? Зупинися. Він тепер із синього перетворився на червоний. Який жах! Тепер я точно згорю. Якщо тут станеться пожежа, то він на твоєму совісті, Томе. Як гостро. Я вже на вітро не відчуваю. А ще в тебе звук пари йде. Ой-ой, oh. здається, я полетіла. Mm. Куди? А хто торт доїдатиме? Oh. Очевидно, цього разу нам потрібно самим зупинити колесо. Mm. Зробити це краще із заплющеними очима. <рес> yeah. Що таке, майонез та солоні огірки? Я ж не салат робити, планую. А прийдеться, мені точно пощастить. Хоч би смакота. Це не чесно! Потрібно переграти. No. Все дуже чесно. А якщо будеш шахраювати, доведеться дістати колесо покарань. Що ж, де там мої шоколадні подарунки? Люблю нутеллу та буено. Доведеться приготувати найполорійніший бургер з усіх, що я бачила. Майонез такий бридкий, він ніби тільки з жиру і складається. А ось нотелла просто супер. Їв би її постійно. Як мені видавати майонез на торт? Він такий густий. Це ще раз доводить, що він дуже жирний. Oh. Awesome. Я маю одну ідею. Нотела теж густа. Тому я працюватиму як під час шпаклівки. Потрібно просто зашпаклювати торт шоколадною пастою. Ось так. Мабуть, це найсмачніша шпаклівка в моєму житті. Okay. Тепер залишилося лише валиком розподілити пасту по тортику. Так він буде поступово смачним. Awesome. А мені теж треба скуштувати. Ой, тепер у мене все обличчя в шоколаді. І це круто. Хоч десь макоту спробую. Дурний майонез все ще не виливається. Давай вже. Нарешті. Але це просто огидно виглядає. Щось у моєму тортику не так. Мабуть, він недостатньо рівний. Потрібно перевіряти ще раз. А за... а я поки запаси і розподілю майонез по всіх шарах. Я зрозумів, що не так. Потрібно зверху зробити шар трохи тоншим. Oh, що це таке? Звідки тут? Гей, hey. майонез. You. Кейт, Дейці я знаю, хто у цьому винен. <хи> ти зіпсувала мій тортик. Навіщо ти на банку мені на руку? Знатимеш, як мені заважати. Я не маю зайвого часу. Мені ще потрібно шоколадки по тортику розставити. Це, між іншим, дуже відповідальна робота. Вийшло ідеально. А ось як мені розставити огірки? Це завдання вже складніше, особливо, коли моя рука забарикадована в банку. Дивись, який тортик у мене вийшов. Він такий шоколадний, такий великий. Такі хочу. Може, ти даси його мені хоча б спробувати. А я тебе пригоща своїм тортиком. Твоїм? Він навіть виглядає, бридко. Ні, мені мого шоколадного дива вистачить. Як же смачно! Друзі, раджу всім спробувати такий торт. Все неймовірно. Думаю, мені теж треба спробувати його. Думаю, я не буду в такому ж захваті. Бачила ти своє обличчя. У мене страшний торт. He -he. Що ж випаде мені цього разу? Ух ти, солодка вата! Чудово! Сподіваюся, мені теж випаде смакота. Ну, ось це лише маленькі свічки. Hey. Це свічки, які тобі доведеться з'їсти. Я дивитимусь на це і дуже сміятимусь. А ось мені треба з'їсти купу солодкої вати. І можна не тільки їсти, а й зробити з неї справжні вусики і не лише вуса, ще й морідку. А тепер я пірат. Це таки солодка вата. Чудова річ. Смачно, головне, дуже весело. Годна. А ще я теж спробувала вату. Сподіваюся, ти не проти. Бо вона і справді дуже смачна. Awesome. Смачна, та як ти смієш? Поверни всю мою вату. Я не дозволяв тобі її чіпати. Hey. Я прямо зараз прикрашатиму тортик. Кожен міліметр вати для мене дуже важливий. А ще з вати можна зробити дуже гарні фігурки. Зайчиків і навіть качечку. Вони дуже круто виглядатимуть на моєму без того смачному і великому торті. Тепер настав час спробувати це диво дуже смачно, як я й думав. Торт зі свічками, це звісно круто, але як їх їсти? Це ж просто задувають і все, але це дуже круто виглядає, варто визнати. <плес> Згоден тортик вийшов відпадним. <плес> тепер саме час запалити свічки, щоб вийшло ще крутіше. А тепер можна все задути. Смішно через тебе спрацювала сигналізація. А тепер ми всі промокнемо. Що ж я не робив? Я нічого не бачу. Дурна вода. Тома, це все через тебе. Добре, що хоч торт не постраждав. А ось мій постраждав, хоча він все ще й неймовірно смачний. Час awesome. <світ> мені теж спробувати. Дійсно, що свічка відчувається, але торт все ще класний. Я рада. Я, мабуть, візьму це все. Замовляємо. О, Вже стукають у двері. Напевно, посилка. Я піду відкрию. Хто ж тут? О, кур'єр! Вітаннячко! Ось ваша посилка. Гарного дня. О, така величезна. Ну що ж, давайте її розбирати. Треба перетягнути цю стару розвалюху. Потрібно допомогти. Приймаю участь. Я це зроблю легко. Yeah! А я займусь сміттям. Його треба прибрати. Нам потрібні дошки. І Ой, okay. Зараз заб'ю цей цвях. Я це зроблю професійно. Пару рухів та все. Праця завершена. Ой, що сталося з моєю сутнею. Моя рожева прекрасна сукня. Обожнюю помаранчевий! Мій улюблений колір блакитний. І, звичайно ж, я зафарбую стіни у блакитний колір. Це буде дуже гарно. Я зафарбую все. Чудово, просто чудово. А фарбу заберу. Розкішно. Тут бракує зеленого. Зелені стіни обожнюю. Я люблю яскравіше. Це дуже класно. Ось так то краще. Ой, навіщо ти так робиш? Я звичайно люблю рожевий, але треба трохи прикрасити ці стіни. Оксамитові набагато симпатичніше, трохи розчешу. Так буде набагато акуратніше та затишніше. Ой, що це капає на мене? Чудовий помаранчевий колір. Чудово. Дівчата, у нас все готове. Час спочивати. Ой, так твердо, у мене голова заболіла. Ой, що робити? Я, до речі, вигадала. Треба розім'ятися перед всі навантаженням і взяти бито. Ну що, хто зі мною? Що там в тебе? Ти допоможеш підкинути подушки на гору? А чому пині? Я знаю, що я робитиму. Я візьму цю подушку. Лови! Чудова. Дякую тобі, велике. Так, ти що потрібно? Я якраз хотіла ці подушки. Ще одно Так, чогось не вистачає. А, ось вона. тримай І остання. Де вона? Так, лови, приймаю. О, ні, книжка розлетілася. Як неприємно. Що це? Це ж мій підручник з біології. Вибач, будь ласка, я не хотіла. Вдаюся, це не я. А тепер прийду спокійнесенько. Ой, це що таке? Що це за коробка? Дуже цікаво. Треба її відкрити. Але спочатку поставлю до себе на ліжко, щоб ніхто не помітив. Там явно щось цікаве. О, краса! Обожнюю баскетбольні м'ячі, баскетбол і таке інше. Чим же я ще можу прикрасити своє затишне ліжечко? Так, цими прапорцями Вогонь, краса! Гантелі! Як я без них. Я вигадала. Я повішу гачки і акуратно покладу на них улюблені гантелі. Так, я це сила. Це дуже здорово. Вона прикрасила і я теж хочу. Що ж у моїй синій коробці? А, прекрасна полиця під книги. Я сюди поставлю свої підручники з мистецтва, астрономії та японської. І розвішу лампочки. А то як же я читатиму? Я не люблю читати у темряві. Від цього псуються очі. О, мій улюблений стіч. Моя улюблена іграшка. Подушки потрібні обов'язково. А тут буде географічна карта. Приклею її ось сюди. Чудово, так затишно. Можна поспати. Потрібно навести красу. Так. А що ж мої рожеві коробці? Звісно, тут не вистачає прикрас. Я надую фігурку, щоб у мене було гарно та весело. Ой, щось я задихаюсь. Е, що вона там робить? Нарешті я надула свого чудового рожевого фламінго. І ще рожеві подушки. Це буде круто. Що ж я маю ще? Метелики, світильники, обожнюю будь-яку красу. Ще приклею серця. Як романтично! Тепер тут дуже весело, м'яко та затишно. Так, слухай, у тебе вийшло чудово. Що ж у моїй зеленій коробці? О, приклею всі свої фінтифлюшки. Скелетики, підійду для моєї прикраси. Супер! Повішу сюди! Полиця в мене буде okay. тут. Лавовий світильник просто відпас. Темно-зелені подушки додадуть стилю моєму ліжку. Це просто розкішно. Мені щось хочеться їсти. Я знаю. Я зроблю замовлення у МакДак. Куплю всяких смакот. Yummy. О, вже приїхали так здорово. Здравствуйте, дякую. До побачення. Чудово, я нарешті поїм. Що тут у мене? Поріжок з вишнею. Це дуже okay. смачно. Зараз я тебе як з'їм. Okay. Зелений, це мені. Okay. Давай сюди швидше. No, Чудово. Okay. Шкода. Okay. Так, але я маю подивитися, що я маю ще гамбургер. в Блакитній упаковці. Хочу його з'їсти. Це ж мені. Він блакитний. Це мій колір. Прекрасно Булочка з салатом те ще люблю. Ну все, я полізла до себе. Е, мені. Є ще один гамбургер. Клас. Тихо розгорну, аби вона цього не побачила. О, ні. Вона здогадалася, що в мене є гамбургер. Давай, забирай. Яка смакота. Я якраз голодніла. Чи залишилось тут хоча б щось? Нічого не залишилось від мого замовлення. Як же так? Давай, витрушуйся. Є. Що ж я їстиму? Соус? Це не сама смачна їжа на світі. Ну, гаразд. Спробую його. Ну так, okay. нічого. Гаразд, обійдуся соусом. Хоча я хотіла поїсти смачніше. Це не те, і це не те. О, що це таке? У мене розрядився телефон. І що ж я тепер робитиму? Це ж так нудно. Цікаво, що роблять дівчата. Вони всі сидять у телефонах. О, Я дещо вигадала. Подивимось у мою зелену коробку. Ось це я розумію розваги. Справжній крутий телевізор. Ледве помістився до моєї затишної кімнати, а сюди я поставлю свою стильну плейстейшн. І ось тепер я пограю. Ей, дівчата! Хто зі мною? У мене є PlayStation. Come on. Okay. Так, я йду до тебе. Супер! Розважимось. На! Візьми для гри. Okay. Чудово! У що граємо? Uh. Я тебе зараз hey. обіграю. Ні, oh. nee, я тебе. О, oh, це так круто! Oh. Що там відбувається? Oh. Я теж хочу! Давай разом! Hey. Подивимось, hey. що hey. в них! Hey. Привіт, дівчата! Hello. What? Потрібно було раніше! No. Я прикро! Що ж ми будемо робити? О, я маю ідею. Що ти маєш на увазі? Дивись, що в мене є рожевий монітор. Але це ще не все. У мене є якраз для нас двох віарокуляри та спеціальні пульси. Ми зараз неймовірно розважимось. Гратимеш зі мною в Майнкрафт. Студово. Супер! Це набагато веселіше, ніж грати в якийсь Плейстейшн. Отже, погнали! Візьми джойстик. Зараз будемо розважатися на всю катушку. Вау, дивись що у них. Вони грають у vr окулярах в Майнкрафт. Вау, Я теж хочу! І я хочу. Давай подивимось. Привіт, дівчата! Що ну що ви нас відволікаєте? Ні, ми вже зайняті. Я прикро не дають грати Ну і вредні ви.